Усім доброго ранку. Сьогодні перше число двадцять п'ятого року. Перше замовлення в цьому році вийшло ось таке. тридцять кілометрів по тридцять гривень кілометр. Вишгород. Подача два кілометри. А, рейтинг пасажира, ну, такий собі. чотири сімдесят вісім, але все ж таки поїхали. Тому що зараз зовсім пуста дорога. І мені здається, доїдемо, ну, дуже швидко. Доїхали ми менше ніж за півгодини, доволі швиденько. О, зараз поставлю фільтра, плюс-мінус на чотири кілометри. Дороги пусті, тому можна дуже так швиденько доїхати. І будемо чекати замовлення, яке прилетить. І що ж тут у нас таке є? Цікаво. Ну, поки що зовсім нічого. Такого прям вау для першого січня. Але зараз почекаємо, може щось і буде. Ну, от Вишгород щось трошки такий. От Київ більш-менш горить. Але поки що почекаю, будемо думати. Узяв з ефіра ось таке замовлення, так що довго не стояти. По двадцять п'ять гривень за кілометр і поїде на промзону поки що десь так. А там якісь кефи є, так що повернутися по швид-, по швиденькому у місто під коефіцієнти ще щось гарне, гарнесеньке узяти. А поки наразі так. Взяв ось таке замовлення, прилетіло з подачею два і два кілометри. А, так. Коефіцієнт у нас один сімдесят дев'ять та вартість кілометра щось в районі сорока гривень, плюс-мінус там. І рейтинг пасажира чотири і дев'ять. Нормально. Тому можна їхати. Тож, доїхали до автовокзалу на Дарницю і після цього поїхав, заправив машину на двадцять вісім літрів.
А, на тисячу тридцять гривень. І щось якось у нас сьогодні закінчилися вже ранкові кефи, де щось потроху світиться. Так, що показати. Зловив ось таке замовлення. Ну так, чисто щоб переїхати ближче до Позняків, тому що там хоч щось є. Якісь коефіцієнти, там хоча б десять за тридцять присутні на даний час. Зараз доїдемо і будемо щось дивитися. Прилетіло ось таке доволі, доволі, дуже непогане замовлення на Княжий Затон, а потім на Борщагівку. тридцять кілометрів за дев'ятсот гривень по пустій дорозі, так сказати. Тому поїхали за людиною. Та поїдемо на Борщагівку і там також будемо щось намагатися зловити доволі непогане. Доїхали ми до Борщагів. До Борщагів. Ну що, доїхали на Борщагівку. Дуже так швидко, дуже швидко. За дев'ятсот п'ятдесят гривень. Там було ще очікування хвилини чотири. Тому доволі непогано вийшло все. І зараз подивимося, що в нас тут. А тут в нас нічого немає. По кефам. Але все одно поставлю приблизно десь ось так. Хай висить. І ось так. Дочекався ось такого замовлення. Доволі непогане. Майже тридцять гривень кілометр виходить в центр. І сподіваюся, там хоч щось також більш-менш зможу зловити. І... А зараз поки що поїхали. Доїхали на Вознесенський узвіз. І зараз, якщо подивимося по кефам, що тут у нас поруч, то в цілому по кефам у нас вже зовсім нічого не залишилося на десяту годину. Зараз вже, скоріш за все, поїду додому. П'ята вечора.
сімнадцять нуль нуль. Тра вже увімкнув, поки там машина грілась. І зараз буду чекати замовлень, тому що більш-менш у нас поки що там присутні якісь коефіцієнти. А що прилетить або зловлю, зараз подивимось. Таке замовлення рейтингом пасажира чотири сімдесят п'ять. По комфорту на метро Арсенальну з вартістю кілометр за там, тридцять три з копійками. Доволі непогано, тому що в нас кефи горять в центрі, тому можна їхати і там щось також чіпляти доволі непогано. Дочекався замовлення ось такого. десять за триста п'ятдесят. Рейтинг пасажира п'ять нуль та коефіцієнт один сорок дев'ять. Та з подачею кілометр. Доволі непогане замовлення, чи за готівочку, тому зараз їдемо, забираємо людину та їдемо на Дарницю. Ну що ж, доїхали пасажиром на Дарницю доволі таки швиденько. Пасажир був такий собі веселий, дуже непоганий, тому більш-менш поїздка пройшла нормально. І зараз на Дарниці у нас ось такі кефи, плюс-мінус щось горить, намагається. І встановлю зараз, встановив вже зараз ось такі фільтра і буду намагатися щось ловити. Прилетіло ось таке замовлення з дітками. І це дуже велика така, не, не є дуже гарна штука. Але з іншої сторони, розповідали вже пасажири, що дочекатися дитячий тариф, як він там називається, то майже неможливо. То по півгодини чекають, то по годині, але все одно машина не приїжджає. А, тому зараз поїдемо, подивимось. Також по замовленню там щось майже тридцять гривень кілометр виходить, рейтинг пасажира чотири дев'яносто сім та коефіцієнт один п'ятдесят два. З Котецького гаю поїхав ось за ось таким ось замовленням. Але б, сука, краще б я його не брав би. Але псувати собі, блядь, карму якось зовсім не хочеться. Сука, такий штин стояв, блядь, із цих пасажирів, мене просто бісить, блядь. Якого лисого, блядь, немає, сука, необов'язкових замовлень по рейтингу, блядь, за фільтром. Або, блядь, ті люди, котрі працюють за фільтром, за що, блядь? Зовсім не люди, блядь, і повинні возити все, котре, блядь, оце от, блядь, не просто ж так, блядь, водії ставлять, сука, відмітки, блядь, за сімдесят п'ять замовлень, падло, блядь, в них, блядь, Рейтинг чотири, блядь, двадцять вісім. Це просто треш якийсь, блядь. На Подолі в нас нічого цікавого зовсім немає. Буду ставити замовлення додому. А там, може, на Осокорки дачі перейди, переїду, да на вечір, може, щось зловлю цікаве. Зловив ось таке замовлення до себе на район, щоб просто поїхати, та там переїхати на Осокорки дачі, та може щось зловлю. Узяв з ефіру ось таке ось замовлення на Осокорки дачі. Сподіваюся, що там буде щось таке дуже добре на дев'яту плюс-мінус годину. А, тому поїхали, відвеземо і там вже щось буду ловити, а що зловив, то пока. Зловив ось таке замовлення на Осокорках дачах. одинадцять за п'ятсот. Зовсім нічого, та буде швиденько. Подача майже два кілометри, трохи менше. Тому поїхали, відвеземо і може бути ще разочок з'їздимо на Осокорки дачі та щось зловимо. Також щось непогане. Зловив на Осокорках дачах, дачах ось таке замовлення на Оболонь майже за сімсот гривень. А звідти будемо їхати на Поділ і ловити також дуже класне замовлення, тому що повинні бути вже кефи перед комендантською годиною. От і добрався до себе на район, додому, можна сказати, тут кілометр доїхати. Проїхав сьогодні сумарно за день триста шістдесят п'ять кілометрів. По замовленням проїхав майже триста шістдесят п'ять кілометрів на переїзди, на заправки, на подачі, там, ну, коротше, на все про все. Виконав сьогодні сімнадцять замовлень. Середня вартість одного кілометра майже двадцять дві гривні. І каса за сьогодні складає шість з половиною тисяч вже без комісії уклона. А комісія уклона складає майже дві тисячі. Тобто брудними наїздив сьогодні вісім з половиною тисяч. Ну а зараз вже треба їхати додому, спати, відпочивати, а завтра відсипатися, скоріш за все. Ось такий був день, перший день двадцять п'ятого року, тому будемо працювати далі. А всім, хто подивився, гарного настрою.